Вітаю, друзі, на каналі Dnipro-M. Всі ви чудово знаєте, що кожного місяця у нас діють круті акційні пропозиції. Але до Дня Незалежності України ми вирішили зробити для вас сім супернаборів зі знижкою від тридцяти восьми до сорока одного відсотка. Тож дивіться уважно і не забувайте, що всі посилання на набори знаходяться в описі під цим відео. А ми почнемо з найменшого, але дуже вигідного набору. Циркулярна пила сі ес сто вісімдесят п'ять в комплекті з електричною дреллю ен ді вісімдесят п'ять коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень, знижка сорок один відсоток. Простіше кажучи, купуючи циркулярну пилу, ви отримуєте дриль у подарунок. Приємно, правда? Йдемо далі, і на черзі набір, який, на мою думку, повинен бути у кожного чоловіка. Акумуляторний шуруповерт сі ді двісті вісімнадцять кю в комплекті з двома двохамперними батареями та зарядним пристроєм коштує дві тисячі дев'ятсот дев'яносто сім гривень, знижка тридцять дев'ять відсотків. Це набір з двадцятивольтової лінійки. Отже, акумулятори сумісні з іншими інструментами. Не забули ми і про майстрів-зварювальників. Наступний набір для вас. Зварювальний апарат САП п'ятнадцять в комплекті з кабелями, шістьма магнітними кутниками та пачкою електродів. Можна придбати за три тисячі триста тридцять три гривні, знижка сорок один відсоток. Особливо цей набір буде корисним майстрам, які тільки починають роботу зі зварюванням, або для тих, хто часто працює на виїзді. Наступний набір складається з трьох дуже корисних для кожного майстра інструментів. Прямий перфоратор ер ейч сто в комплекті з ка ше ем джі ес сто двадцять ес та мережевим дрилем шуруповертом те де тридцять можна придбати за чотири тисячі чотириста дев'яносто сім гривень, знижка тридцять дев'ять відсотків. Таким набором можна, наприклад, з легкістю встановлювати гіпсокартонні стіни, але краще ви напишіть в коментарях, де ви використовуєте такий інструмент. П'ятий набір, на мою думку, ідеально підійде для демонтажних робіт, адже бочковий перфоратор бі ейч двадцять, ка ше ем джі ел двісті сорок, а також кейс для ка ше ем і швидкозатисна гайка подешевшали і коштують п'ять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень, знижка сорок відсотків. Можна робити і демонтаж стін, і штроби для проводки комунікацій, і ще багато-багато корисного. А ми переходимо до шостого набору. Флагманський акумуляторний дриль шуруповерт сі ді двісті бі сі Ultra дві тисячі двадцять один в комплекті з двома чотирьохамперними батареями, зарядним пристроєм, прожектором ді сі ел двісті та адаптером батареї. Можна придбати за шість тисяч дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень, знижка тридцять вісім відсотків. До речі, сі ді двісті бі сі Ultra дві тисячі двадцять один – це наша новинка, і ми про неї зняли огляд. Обов'язково подивіться, але після перегляду цього відео. Адже наступний сьомий набір для справжніх професіоналів – п'ять безщіткових акумуляторних інструментів. Акумуляторний дриль-шуруповерт сі ді двісті бі сі Ultra дві тисячі двадцять один, гвинтоверт ді ті ді двісті бі сі Ultra, перфоратор ді ейч ар двісті бі сі Ultra та циркулярна пила ді ес сі двісті бі сі Ultra, а також акумулятор на чотири ампер-години, акумулятор на шість ампер-годин і зарядний пристрій на дві батареї коштує чотирнадцять тисяч дев'ятсот дев'яносто сім гривень, знижка сорок відсотків. Це супер набір, адже ці інструменти закриють вам велику кількість задач. А за рахунок безщіткових двигунів ви зможете зробити більше роботи швидше і менше втомлюватись. Отже, друзі, сподіваюсь, це відео було корисним для вас. Якщо так, ставте лайк, якщо виникли питання, пишіть їх у коментарі. Не забувайте, що посилання на всі набори з цього відео, а також інші акційні пропозиції я залишив в описі. Підписуйтесь на наш канал та на наші соціальні мережі. Бажаю вам гарного настрою і до зустрічі!